Період часу з шостого по одинадцяте червня працівники поліції Шепетівського району задокументували шістсот адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння двадцять один, за вчинення хуліганських дій два, за вчинення насильства в сім'ї вісім, за порушення правил дорожнього руху двісті дев'яносто сім фактів, за вчинення дрібної крадіжки два. Просимо громадян з повагою ставитись один до одного та дотримуватися правил дорожнього руху. Шахрайство з продажем товарів через інтернет займає лідируючі позиції по кількості ошуканих громадян. Наразі існує безліч дошок оголошень, інтернет-магазинів, де можна здійснити купівлю-продаж товарів. Безперечно, онлайн-шопінг має багато переваг, це зручно та вигідно. Втім, не слід забувати про ризики. Недобросовісними можуть виявитися як продавці, так і покупці. А для шахраїв це майданчик для реалізації своїх схем. Тому завжди дбайте про безпеку ваших коштів та використовуйте можливі засоби захисту під час укладання угод в інтернеті. Так, п'ятсот п'ятдесят сім тисяч гривень втратив сорокачотирирічний нетішинець після спілкування в інтернеті з псевдопродавцями елітних гаджетів. Аферистам вдалося переконати потерпілого придбати у них нібито сертифікований найсучасніший мобільний телефон з-за кордону за привабливою ціною. Після переказів коштів умови отримання гаджету постійно змінювались. Згодом продавці обіцяли повернути кошти. Обіцянки тривали більше року. Увесь цей час шахраї підтримували зв'язок з чоловіком, втерлись в довіру. Аферисти були настільки переконливими, що потерпілий продовжував переказувати їм кошти. Зрештою, він зрозумів, що його ошукали, та звернувся до поліції. Тому правоохоронці вкотре закликають громадян не довіряти свої кошти незнайомцям та пам'ятати головне правило. Якщо пропозиція звучить занадто добре, щоб бути правдою, ймовірно, це шахрайство.